У Варусі. От такі. Оце акція ось. Сочевиця червона. Теж акція сочевиця. Мікс. Теж акція. Нут. Горох зелений. Акція. Акція. Горох. Так. Кінза. Хто любить кінзу, по акції. Чіа чорне. Теж по акції. Ось по акції. Привіт. Пшоно. Рис по акції. Рис теж по акції. Рис царський по акції. Рис басматі. Теж по акції. Хуторок. Ось крупа по акції. Що, все? Ось іще по акції. І це по акції гречка. По акції. Угу. Так. Що тут акція? Ось по акції. Маслини, маслини. Так. Більш таких немає ніяких. О, все. Олейна теж по акції. Дешевше на 11%, 72. Це таке у Варусі. Фух. Олія кокосова. Теж он була скільки, скільки. Ця ось була скільки, скільки стоїть. Ось іще. Що за штучка? Олія авокадо. Так, і ось іще олія. Теж по акції. Оце такі акції. О, заморився. Вон два кавуни вже зважили. Оце такі акції. Все? Все. Тут всякі ось тут до плову, теж по акції. І тут італійські всякі приправи. Таке, що є. До м'яса ось приправа є.
По акції. Теж по акції. І ось акція, і ось акція, і ось акція. О, акцій море. Якби тільки купляв, це все акції. Я чую зразу, одну минуточку. Так. Оце такі акції. Та багато акцій. Все.